Колеги, вітаю! Сьогодні я розкажу, як розшарити доступ до рекламного кабінету в LinkedIn. А, дивіться, я зараз знаходжусь на головній сторінці свого аккаунту в LinkedIn. А, тут бачимо, що тут мій профайл, тобто, якщо ви залогінитесь, то, скоріш за все, у вас буде ось така головна сторінка, да, так, зі стрічкою новин. Е, будь з якого а, інтерфейсу, де б ви там не натиснули, так, де б ви не були, отут зверху завжди є отут така штучка реклама. А, можливо, вона у мене є, бо я запускаю рекламні кампанії. А якщо у вас тут такого немає, є інший а, варіант, де воно може бути. Для цього вам потрібно зайти на вашу сторінку. Е, офіційна сторінка, наприклад, це LinkedIn, так, офіційна сторінка. А, і тут також з цієї е, сторінки офіційної маркетингової агенції можна запускати рекламу. Тобто я натискаю ось тут реклама, або ну, вже ось, ну, або тут натискаю реклама, або там, де я показувала з будь-якої сторінки, ось тут також можна натиснути рекламу, просто якщо я натисну, тут у мене буде декілька рекламних кабінетів. А тут буде у нас конкретний рекламний кабінет, де я потрапляю, тут Мавр написано, і бачимо, що тут у мене рекламний кабінет. Ви, тобто, потрапили з, ще раз показую, зі своєї сторінки реклама, або ось тут реклама, точно така ж значок, і потрапляємо приблизно ось такий. Тобто це головна сторінка, скоріш за все, воно у вас так і буде показуватись. Далі, що ми заходимо? Тут у нас є Account Settings, Manage Access, тобто е, керувати доступами. Далі, зверніть увагу, що, ну, звісно, я тут є за замовчуванням, і хочу показати, що зараз хочу додати доступ нашій новій співробітниці. Бачимо, що вона поки що у мене не в друзях, але я вже її можу додати. Тобто Add User, і натискаю назву, і бачимо, що вона ще у мене не в друзях, але я можу вже додати і можу обрати варіант, що я, які доступи я даю. Якщо це, то це найповніші доступи, також можна або для створення рекламних кампаній, або для створення креативів якихось, але тут вже від вас залежить, тут, напевно, краще campaign manager використовувати. Тут, звісно, є, якщо ви хочете розібратися, які права доступу давати, то можна тут обрати, тут почитати, які права доступу, account manager, то, звісно, найповніші права. Тут campaign manager, ви Ця людина може керувати рекламними кампаніями і встановлювати бюджети, статуси, вимикати, вимикати, видаляти і так далі. І креатив менеджер, те, що я вже сказала, тут, то тут можна додавати креативи, заголовки, ну, бачимо, що так, заголовки, картинки додавати, тобто якісь креативи додаткові. Ось, тому тут, скоріше за все, ви будете додавати, якщо це маркетингова агенція якась на якусь людину, то це, скоріше за все, буде або аккаунт, або campaign manager. Ось, і, наприклад, я хочу додати campaign manager і натискаю Add. Все. Далі е, у цій людини буде а, повідомлення про те, що я додала її як campaign-менеджера до цього рекламного кабінету. Тому все, що вам потрібно фактично, це знати, яке ім'я є конкретно в LinkedIn у цієї людини. Ось. Тому, в принципі, це все. Бачимо, що е, знайдіть юзера по ім'ю. Тобто, краще, щоб е, спочатку ви додались, наприклад, в друзі, і потім вже е, додавати доступи ось таким чином. Все, якщо будуть додаткові питання, з радістю відповім у коментарях. Дякую.